Чомусь в епоху інстаграму вініри встигли стати символом успішності та багатства. Багато хто критикує їх, називаючи унітазними зубами чи взагалі якимись штучними. Ті, хто є прихильником вінірів, просто говорять, що вони заздрять і тому сміються. Чому ця процедура може бути жахливою? Чому сьогодні плачуть деякі власники вінірів? І чи є у вінірів переваги? Про це все, а також про те, як вініри зіпсували вигляд знаменитостей, ми з вами сьогодні, друзі, і поговоримо. В коментарях напишіть, чи ставили ви собі вініри, чи, можливо, плануєте поставити. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, підписку та дзвіночок. Ставайте моїми спонсорами, тобто Sugar Daddies та Sugar Mummies, і дивіться ексклюзивні відео. Я от завжди думала, а що люди робитимуть зі своїми вінірами, якщо станеться, скажімо, якийсь апокаліпсис, або не буде коштів на корекцію. А по факту вони робитимуть те саме, що й люди з простими зубами. Вони страждатимуть. Але зараз не про це. Апокаліпсис – це те, у чому ми з вами зараз живемо, друзі. І лише героїзм наших медиків, рятувальників та захисників дозволяє нам спокійно собі трошки посидіти і відволіктися від всіх поганих новин. Що, в принципі, ми зараз з вами тут і робимо. Я намагаюся вас трошечки відволікти та розважити. А ви, будь ласка, задонатьте для допомоги ОХМАТДИТу та фонду «Повернись живим». Всі посилання в описі відео. Попередження: у даному відео будуть деякі зображення стоматологічних процедур, що не дивно, ми ж про вініри будемо говорити. Для декого це може бути тригером, тому не рекомендую вам далі це дивитися, якщо для вас це чутлива тема. І починаємо. Як і у випадку кожної медичної чи косметологічної процедури, результат встановлення вінірів залежить від фахівця, його майстерності та досвіду. Не останню роль відіграють матеріали, а також власне стан здоров'я самого пацієнта. До речі, я про це все розмірковую не просто так, тому що вініри ставити я загалом не хочу, але деякі поточні проблеми зі своїми зубами я поступово вирішую. А у вас була колись така ситуація, як Кеті Перрі, коли їй потрібно було зробити тупо всі нові зуби?
When I was a kid, you know, I didn't really go to the dentist a lot, and I didn't really go to the doctor.
Mm.
And then I, when I finally went, they were like, uh, you might as well just get like a whole new set of teeth.
Why didn't you go to the dentist?
I was poor.
Oh.
Next question. <laughs>
Що ми взагалі знаємо про вініри? В першу чергу всім відома процедура їх встановлення. Людині нібито спилюють власні зуби до приблизно ось такого стану, і вже на них ставлять індивідуально виготовлені вініри. Згадайте свій шок, коли ви вперше це побачили. Але насправді не у всіх випадках зуби так сильно спилюють. І коли зуби спилюються настільки сильно, то ставляться вже не вініри, а повністю коронки.
Вініри – це така тонесенька накладочка, а її ми робимо таку тонку, як контактна лінза для очей, І під неї зуб не спилюється, а лише трошки підготавлюється емаль і приклеюється ця керамічна накладка. Це вінір. До речі, якісно встановлений вінір є додатковим захистом для ваших зубів. А якщо поглянути на його зуби, то ми бачимо, що вони обточені під коронку. А під керамічну коронку обточується майже п'ятдесят відсотків зуба по колу.
Також ми знаємо, що це до сто біса дорога процедура. У різних лікарів різні ціни, але, можливо, саме через вартість їх почали асоціювати з успішним успіхом. Але варто зауважити, що дуже часто встановлення вінірів є єдиним виходом із критичної ситуації, тому не поспішайте засуджувати людей, які собі ставлять вініри. Та й взагалі нікого не засуджуйте. Зуби часто можуть бути пошкоджені в результаті нещасних випадків або інших травм порожнини рота. Люди із природніми рідкими зубами можуть встановлювати вініри для того, щоб зменшити загрозу надмірного гниття. Однак, здебільшого, зростаючий попит на вініри був зумовлений виключно естетикою. До речі, відтінки вінірів, як ми знаємо, бувають різні – і натуральні, і надто білі, які, власне, і називають унітазними. То вже справа смаку, але краще дослухатися, звичайно, до порад спеціаліста, який підбере забарвлення вінірів відповідно до кольору обличчя, щоб загальний вигляд не був трохи дивакуватим. Звідки взялися вініри? Хто вигадав технологію ідеальної посмішки? Давайте зануримось трохи в історію. Стоматологія як галузь медицини з початку свого існування зосереджувалася на полегшенні страждань пацієнта та лікуванні чи видаленні вже хворих зубів, без анестезії, як велося. Але з часом зубні лікарі почали розвивати свою науку у сфері естетики і практичного використання. Навчилися робити зуби красивими та міцнішими. Одні з перших зубних імплантів були відомі ще етрускам близько сьомого століття до нашої ери. Тоді стоматологи ставили пацієнтам замість видалених хворих зубів імпланти зі слонової кістки та навіть зуби інших людей, досить часто померлих. Такі методи залишалися дієвими і до середньовіччя. Давні єгиптяни використовували в якості заміни зубів деякі мушлі, а також золото для мостів та коронок. Дещо дивними сьогодні видаються їхні рецепти зубного порошку та зубної пасти, які мали би відбілювати зуби, та містили в собі пемзу, оцет та навіть сечу. З кожним століттям якість штучних зубів покращувалася, і вони все більше виглядали як справжні. У вісімнадцятому столітті почали використовувати порцеляну для виготовлення вставних зубів. А ще через століття стоматологи здогадалися використовувати гіпсові зліпки, щоб підібрати форму імпланта індивідуально для пацієнта. На початку двадцятого століття було поєднане використання акрилу та пластику із порцеляною для ще більшої універсальності, комфорту та естетики. Зубні вініри були офіційно винайдені в тисяча дев'ятсот двадцятих роках доктором Чарльзом Пінкусом як спосіб покращити небажані усмішки деяких голлівудських зірок. Однак по факту це були лише тимчасові капи, що прикріплювалися просто на зуби.
Оригінальні вініри виготовлялися із акрилового матеріалу. Вініри кріпляться з допомогою адгезивного матеріалу. Він забезпечує щеплення вініра як побічного якогось об'єкта із зубом людини, із його емаллю. У той час стоматологи не розробили достатньо міцного адгезивного середовища, щоб утримувати вініри на місці. Актори могли знімати їх через пару годин після зйомок.
Вініри носила навіть Ширлі Темпл, ця дівчинка, яка потерпіла від голлівудської індустрії, і історія якої просто змушує холонути кров у жилах. Одягала вона вініри на зйомки, коли у неї випали молочні зуби. Так вона могла продовжувати зніматися.
Протягом тридцятих та сорокових років минулого століття розвиток індустрії зубних вінірів був повільним. Але через широке використання стоматології голлівудською елітою інтерес до процедури зростав. Все більше стоматологів починали розуміти, що багато людей, а не лише актори та актриси, можуть отримувати значну користь від зубних вінірів. Несправжні зуби часто були дуже помітні та неестетичні в реальному житті, і багато пацієнтів втрачали свої власні зуби через вініри внаслідок гниття ясен та інші захворювання ротової порожнини. Сполучний агент між вінірами та справжніми зубами все ще був проблемою. Лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році доктор Майкл Буонокор винайшов технологію травлення емалі, тобто етчинг, цим самим ще більше покращивши якість вінірів. Сучасна техніка використання вінірів з'явилася в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, коли доктор Сімонсен і доктор Каламія об'єднали методи вже згаданих мною науковців і розробили свій власний, який дозволяв зробити поверхню щеплення максимально з'єднуючою. Для виготовлення вінірів використовуються, як правило, два-три види матеріалів: композит, кераміка, також є цирконієві пластинки, але вони не зчіпляються з зубом за рахунок адгезії, а їх ставлять на спеціальний цемент. Не цей, а ось цей. Але такі вініри прилягають нещільно, туди потрапляють бактерії, їжа, і вони спричиняють карієс. Композитні вініри – це фотополімерні накладки, з допомогою яких усувають естетичні дефекти передніх зубів. Вони виготовляються з пломбувального матеріалу одразу у ротовій порожнині пацієнта, і їх можна зробити за один візит. Вони дешевші за керамічні і тримаються п'ять-сім років. Керамічні або порцелянові вініри виготовляються зубним техніком у лабораторії за допомогою печі. Саме вони сьогодні є найпопулярнішим видом вінірів.
This is a work of art. This is bullshit. This is a work of art. This is bullshit. This is a work of art. But this, this is bullshit.
Дорогі та якісні вініри повинні виглядати дуже природньо та непомітно і не видавати своє походження. Як матеріал, порцеляна є біосумісною, нерозчинною, естетичною, міцною та довговічною. Крім того, вона так само відбиває світло, як і природні зуби людини. Також існують вініри Snap-on, тимчасові, які виготовляються за зліпком зубів. Вони просто надягаються тимчасово. Справжні зуби зовсім не змінюються і не страждають. Але через такі протези може виникати більше зубного нальоту.
Серед професійних стоматологів прийнято завжди переконувати пацієнта зберегти природній зуб. Скажімо, стоматолог підбиратиме все можливе лікування для того, щоб зберегти нерв зуба, замість того, щоб просто видаляти його у зубі, який постійно запалюється та тривожить пацієнта. Стоматолог, який заслуговуватиме довіри, переконуватиме пацієнта, що зберегти що потрібно зберегти зуб у цілісному вигляді якомога довше. І не треба робити весь рот суто з вінірами. Але вибір завжди за самим пацієнтом. При правильному догляді порцелянові вініри можуть служити від десяти до тридцяти років. Їх слід негайно замінити після закінчення цього періоду через можливе протікання, тріщини, зміну кольору, сколи, усадку лінії ясен, гниття або пошкодження взагалі власних зубів. Цікаво, цікаво, а все так гарно починалося. У мережі завірусилося відео Вінтер Бланко, блогерки, співачки та подкастерки, учасниці реаліті-шоу Bad Girls Club, яка закликає людей ніколи не руйнувати свою усмішку вінірами, адже вона особисто щодня відчуває постійний зубний біль, чутливість абсолютно всіх зубів через дисфункцію скронево-нижньощелепного суглоба. Крім того, вона навіть відчуває вібрації. Скажімо, коли вона тре ногами об килим, це відчувається і болять її всі зуби. Також у неї болять вуха та голова. Дівчина переробляла вініри дуже багато разів, і на ці всі маніпуляції вона витратила загалом понад вісімдесят тисяч доларів. Пропоную послухати її повну розповідь.
As everybody pretty much knows, two years ago, I had um, dental work done at Smile Dental Center thirty-two in Miami, and it ruined my life. Like, literally ruined my life. And I'm still dealing with it to this day. And I just left another doctor, another T M J doctor. This is the third or fourth one that I've gone to. And I'm just very overwhelmed. Like, the medical industry, the dental industry in America is like, they literally do not care about what you are going through. Like, everything is about money for them. And like, I understand, like, people have to get paid, but it's like the fact that like I can't, I can't do anything. Like, I can't use insurance. I can't do anything. I've already spent eighty thousand dollars pretty much on this whole situation in two years. And I go to any, another T M J doctor because I have severe T M J now because of the veneers that Smile Dental Center did. They, they, they lost my bite. I have severe T M J. I got my T three done.
Також вона розповідала про ситуацію з вінірами близько двох років тому, коли вона їх тільки-тільки зробила. Вінтер щиро дивується, що, виявляється, багато з тих людей, хто поставив собі вініри, Просто живе з постійним болем, і тепер вона знає, як це. Разом з тим вона відмічала у своїх постах клініку стоматології, яка, власне, і завдала шкоди її здоров'ю. Вона намагалася отримати від них компенсацію, адже на той час вона витратила тридцять тисяч доларів на виправлення ситуації. Але вони погодилися повернути кошти лише тоді, коли вона дозволить їм провести процедуру виправлення. На що, звісно, пристати вона не хотіла, адже більше не довіряла їм свої власні зуби. Ще вона назвала весь офіс цих лікарів просто гетто. І ці вініри навіть не приставали до її зубів, вона відчувала там проміжки. Найцікавіше і найгірше у її ситуації те, що жоден спеціаліст не може підтвердити якийсь діагноз і повідомити, що дійсно є якесь відхилення. І робота нібито зроблена добре, але вона відчуває біль. І цей біль нічим неможливо ні зафіксувати, ні виміряти. Ну, людство ще такого приладу не вигадало, який фіксував би біль. Тому вона просто приймає для заглушення цього болю близько дванадцяти різних медикаментів щодня. Просто для того, щоб бути здатною працювати та взагалі жити. Як я вже зазначила, навіть килим у її домі спричиняв сенсорне перенавантаження, тому вона просто йшла з дому на прогулянку і носила одні лише крокси. Але це не сильно допомогло, тому вона просто вирішила переїхати в інший будинок, де нема килимів. І, звичайно, її щирість та крик душі став джерелом багатьох відео від експертів та оглядачів. Цей блогер зауважив, що декілька років тому в Тіктоці нам постійно на підсвідомому рівні навіювали необхідність постановки вінірів. Але навіть ті інфлюенсери, які їх робили, натякали своїм коментаторам, що робити їх все ж не варто. Але чому інформацію не надавали? Також цей хлопець обурюється, що ніхто не говорив про заціпеніння щелепи. В коментарях люди пишуть, що добре, що ми бідні, а то ми знищили б самі себе.
Have y'all ever seen anyone cut out a piece of their hip bone and then put in a replacement hip for funsies? No? Okay. You guys let people go in your mouth and shave down your one set of adult teeth. Shave them down so low that you can never wear your natural teeth ever again, and then replace them with veneers as a first step option. You guys skipped every other step in orthodontics. There was no braces, there are no Invisalign, no teeth shaving and shaping, no lightening, no nothing. You guys went straight to veneers.
Інфлюенсерка Аманда Тернер із Белфасту зняла ціле реаліті і про те, як невдало їй поставили вініри в Туреччині. Після, на перший погляд, нормальної операції вона повернулася додому у Белфаст, але її щелепа та губи почали сильно напухати, втратилась чутливість губ. Стамбульські лікарі не відповідали на її дзвінки та повідомлення, тож вона пішла до місцевих лікарів, які оцінили процедури із виправлення ситуації у вісімнадцять тисяч фунтів стерлінгів. Справа в тому, що коли зуби були сильно спилені до ось такого стану, вона підхопила інфекцію. Замість коронок їй поставили міст, якщо я правильно зрозуміла. Це цілісні структури у формі зубів, тобто там не пройде зубна щітка чи флос. Інфекція у щелепі розповсюдилася на її шию та органи дихання.
Вона потрапила в реанімацію, їй ставили апарат для штучної вентиляції легень та навіть вирізали в її шиї отвір для дихання. Чотири місяці по тому вона повернулася до Туреччини, щоб ті вініри були вже зняті. Їх замінили тимчасовими зубами, які їй виготовила ось ця нова лікарка. А також оплатили компенсацію на лікування, яке мало бути здійснено цією стоматологинею. Експерти зазначають, що турецька стоматологія у сфері вінірів особливо жорстка, адже там переважно спилюють дуже багато зубної тканини, емаль повністю зруйнована і залишається зовсім трохи до дентину та нерву самого зуба. Та й взагалі стоматологи часто критикують вініри за їхню ненатуральність, якщо ставляться невідповідні розміри і неправильний підібраний колір. Скажімо, на цьому фото у чоловіка з натуральними зубами видно природню усмішку, яка випромінює впевненість і молодий шарм. Праворуч, після вибору порцелянових вінірів, його усмішка виглядає зміненою та штучною і значно змінює вигляд обличчя. Цей перехід дає йому дещо перебільшений вигляд із зубами, які стаються занадто великими та неприродньо білими. Стоматолог повинен був відмовити пацієнта від таких вінірів, тому що він і так мав бездоганну усмішку та зуби. Зірки Голлівуду, як і сто років тому, є сьогодні найвідомішими та основними клієнтами стоматологів, які ставлять вініри. Чому знаменитості обирають вініри? Відповідь проста – підтримувати імідж. У індустрії, де зовнішній вигляд головне, бездоганна посмішка може зробити або зламати кар'єру. Незалежно від того, чи це подія на червоній доріжці, чи крупний план на великому екрані, знаменитості знаходяться під постійним тиском, щоб виглядати краще. А порцелянові вініри пропонують швидке та просте рішення для досягнення ідеальної, фальшивої прямої усмішки. Але саме вініри є однією з основних причин такого феномену, як iPhone Face, про який я говорила в цьому відео. Коли ми бачимо якісь історичні фільми чи серіали і знаменитості, там актори, які грають, вони просто не вписуються туди. Чому? Ми не розуміємо чому. В тих умовах не могли бути в людей настільки ідеально білосніжні зуби. Звісно, є генетика, є успадковані хороші зуби, але настільки білими, ну, вони просто не могли бути. В інтернеті існують цілі дискусії з приводу того, як гарно пасують зіркам їхні справжні доглянуті зуби, та як тривіалізують та вульгаризують їх образ штучні на вигляд вініри. В першу чергу кидається в очі розмір та форма. Фахівці підкреслюють, що два передні різці в нормі мають бути дещо довшими за всі інші зуби. Це наша анатомія. І встановлення зубів під одну лінію порушує таку гармонію. Іноді знаменитостям дуже навіть пішла на користь корекція усмішки вінірами в сенсі естетики. Саме ось такі фотографії знаменитостей використовують стоматологічні клініки у рекламі своїх послуг. Як ви вже зрозуміли, встановлення вінірів – це не лише про естетику, а й про здоров'я зубів. Незалежно від того, чи ви вже їх поставили, чи лише збираєтесь ставити, важливо консультуватися із кваліфікованими фахівцями з приводу того, чи доцільно це. В коментарях, будь ласка, напишіть ваш досвід стоматології, чи ставили ви вініри, чи плануєте.
Дякую, друзі, що були зі мною. Якщо сподобалося відео, чекаю від вас лайку, підписки, дзвіночка. Також переходьте в мої тіктоки та інстаграми і ставайте моїми шуга-деді, натискаючи кнопочку «Спонсорувати мій канал». Так ви отримаєте доступ до ексклюзивних відео.